Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами, ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не збагачує тепер мого серця, як сіє пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує. І чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, мій любий друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала, ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, заставляло заламувати руки і боятись, битись об землю в дикому бажанні загинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було й спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, з найсолодших поцілунків. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю. Ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем своїх блискучих очей. Ох, у тривких до життя людей таких очей не буває, все очі іншої країни. Мій друже, мій друже, навіщо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, нехай над нами в'януть білі троянди, візьми мене з собою. І нехай над нами в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.